Заходили, але ненадовго. У центрі протидії дезінформації спростували інформацію про захоплення росіянами села Басівка на Сумщині. Раніше про таке заявляли у так званому Міністерстві оборони РФ. Насправді ж, малі штурмові групи ворога заходили у село, однак одразу були ліквідовані силами оборони України. Про ситуацію на північних кордонах поговоримо з Вадимом Мисником, речником оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ». Він з нами наживо. Пане Вадиме, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий день.
Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на північному прикордонні нашої країни?
Оперативна обстановка на північних кордонах – це Чернігівщина, Сумщина, частина Харківської області в зоні відповідальності нашого угруповання цілком контрольована силами оборони України. Ворог продовжує тактику терористичних обстрілів населених пунктів прикордоння. От за минулу добу 37 населених пунктів були під обстрілами, але ось останні дві доби ми спостерігаємо значне зменшення щодо обстрілів, практично в два і більше разів. Значно зменшено застосування ворогом FPV-дронів, скидів з БПЛА. На жаль, щодоби продовжує ворог обстріли керованими авіабомбами на Сумщині.
Пане Вадиме, а скажіть, будь ласка, в яких районах фіксуєте спроби вторгнення ворожих ДРГ?
Найбільшу активність ворог виявляє саме в межах Сумської області на кордоні. Крім загроза ДРГ, вона зберігається практично вздовж всієї смуги кордону, але найбільше воно там, де є концентрація військ ворога, де наші суміжники виконують бойові завдання і на території ворога продовжують в Курській області.
А як часто вдається виявляти ворожі ДРГ? І як вони діють під час своїх спроб пройти на нашу територію?
Тут на кордонах вже ми постійно стикаємось з цією проблемою, тож, враховуючи і певні тут особливості рельєфні, у нас є своєрідні рецепти, ми застосовуємо всі наявні технічні засоби щодо своєчасного виявлення таких спроб. Також постійно контролюємо повітря 24/7 практично. І так, у нас підготовлені протидиверсійні резерви, і в разі таких спроб ми застосовуємо всі засоби щодо своєчасного виявлення, навіть під час висування до кордону з їхнього боку, щоб своєчасно виявити, не давати проникати вглиб нашої території, максимально знищувати ворога.
А от коли вони починають свій рух, як вони діють? От що вони роблять під час своїх штурмів і яку зброю використовують?
По-різному відбувається. Якщо це малі групи піхоти, це піхотні підрозділи. Раніше були і спроби застосовувати бойову техніку, але ми її знищували ще на підходах до кордону, тож вони здебільшого діють або піхотними групами, або застосовують квадроцикли, щоб швидше рухатись, але це їм не допомагає. Диверсійні групи, тактика застосування трошки інша, бо вони ретельно готуються до цих заходів, перевіряють нашу територію, щоб розміновувати, проходи робити, використовують складні ділянки місцевості, болотісто, суцільні ліси, щоб проходити. Також вони це роблять під прикриттям своєї артилерії та також з повітря намагаються здійснювати прикриття, але також нам вдається своєчасно виявляти і відбивати такі спроби.
Пане Вадиме, уточніть, будь ласка, а як часто ворог обстрілює прикордоння Сумщини і яким озброєнням?
От якщо з нового року рахувати, так, активність була дуже велика і вона відбувається хвилями. По кілька діб збільшується, а потім навпаки 2-3 доби зменшення практично в 2-3 рази щодо обстрілів. Тобто тут і впливає те, що ми наносимо удари вглиб території ворога, проблеми з логістикою, і ресурс у них не такий необмежений, як здається. Ворог застосовує весь наявний арсенал озброєння дуже активно. Це FPV-дрони, скиди з безпілотних літальних апаратів, ударні безпілотники також, іноді некерованими авіаракетами з гелікоптерів, але останні дві доби ми не фіксуємо. Керовані авіабомби з глибини своєї території, з літаків. А з артилерії це, як правило, міномети застосовують, ствольну артилерію і рідше значно це РСЗВ-система.
Пане Вадиме, от ви згадали авіацію. Я пам'ятаю, що в кінці минулого року і на початку цього року росіяни дуже активно бомбили і Суми, і взагалі Сумщину керованими авіабомбами. Яка зараз ситуація?
На жаль, вони продовжують тероризувати місцеве населення, особливо прикордонних громад, практично руйнуючи наші населені пункти, рівняючи з землею. Ми фіксуємо щодоби десятки керованих авіабомб. Ворог застосовує, на жаль, вони їх застосовують саме з глибини своєї території, тож нам треба також відповідну зброю, щоб ми могли впливати більше на більшу глибину їхню.
А яка інтенсивність використання ворогом безпілотників? Що найчастіше використовують?
Якщо рахувати безпосередньо прикордоння, це різних систем, дрібні такі FPV-дрони і оптоволокно, інших систем. Також вони проводять мінування з повітря населених пунктів, розкидуючи пелюстки такі протипіхотні міни. Це застосовуючи проти цивільного, знову ж наголошую, населення місцевого. Обстрілюють будь-який транспорт, намагаються. Також вони застосовують і ударні безпілотні апарати більшої потужності, типу «Герань», «Шахед». Тут ми намагаємося, по-перше, максимально їх знищувати, щоб вони не проникали вглиб території України, бо вони більш дальньої дії. І саме для цього ми всі застосовуємо і радіоелектронну боротьбу засоби, і нашу протиповітряну оборону максимально, щоб збивати їх.
Дякую вам, пане Вадиме, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.
Навзаєм.
Я нагадаю, це був Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угруповання «Сіверськ».